двадцять шостого листопада Прилуцька центральна міська бібліотека імені Любові Забашти стала місцем теплих розмов і натхненних обговорень. Вже вдруге у рамках розмовного клубу «Територія слова» зібралися працівники бібліотеки та запрошені студенти і викладачі Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу. Головним завданням даної ініціативи організатори визначають об'єднання людей спільним бажанням володіти рідною українською мовою.
Прилуцька міська центральна бібліотека в рамках державної цільової програми забезпечення і функціонування розвитку української мови як державна створила на базі бібліотеки розмовний клуб «Територія слова». До засідань нашого клубу ми запросили студентську молодь, творчу інтелігенцію, містян, внутрішньо переміщених осіб, всіх тих, хто хоче, любить і шанує нашу мову. Тому що мета нашого розмовного клубу – це популяризація української мови.
У теплому та затишному колі учасники розмовного клубу обговорювали книги, фільми, серіали, які надихають, змушують замислитись або просто дарують приємні моменти.
На спільному засіданні із студентами ми обговорювали фільм «Двохсотлітня людина». Також ми ділилися незабутними враженнями про прочитані книги, рекомендуючи один одному. І таким чином ми популяризували українську мову, ми розширювали свій світогляд і наповнювались незабутніми емоціями і враженнями.
Студенти педколеджу активно долучились до дискусії, творчі особистості презентували улюблені фільми чи серіали, обмінювались враженнями, ділилися думками.
Тільки що я розповідала про свій любимий серіал, це «Обіцянка Бога». Вчора ввечері його додивилася тільки. І він повчальний тим, що не потрібно робити зло. От його там занадто багато, але все ж таки там головна героїня, до якої відносилися погано, вона все ж таки е, тим людям робила добро. І були ті злі люди вражені, звісно, е, але він дуже класний.
Тем для обговорення вистачало, і кожен міг знайти щось близьке для себе. Глибоко зачепив студентку Карину Бородавку український драматичний серіал «Епопея» «І будуть люди».
Мені він дуже сильно сподобався, бо там лежать історичні події, а саме е, життя звичайних українських селянин і під час Першої світової, і після, також про масовий голодомор та геноцид.
Розмовний клуб – це не просто місце для обговорення творчих доробків, це простір для розвитку, натхнення та пошуку однодумців, зазначає Карина.
Я вважаю, що це дуже класно і дуже круто, коли нас доєднують до таких розмовних клубів. Це є дуже важливо, бо кожен з нас ділиться своїми думками, рекомендує щось, і це насамперед розширює наш кругозір.
Розмовний клуб «Територія слова» дарує учасникам нові знання і вміння слухати одне одного, відкриває нові горизонти творчості. Захід став яскравим прикладом того, як Прилуцька центральна міська бібліотека є центром інтелектуального життя міста та сприяє формуванню читацької культури серед молоді.